Будівельники Дніпропетровщини продовжують відновлювати житло на Херсонщині. Віктор Васильович разом з дружиною всю окупацію провів у рідному селі. А зараз бригади проекту «Пліч-о-пліч» відновлюють будинок пенсіонерів.
Е, Практично вже будинок закінчуємо. Ось, ось подшива, виходить, йде. Привезуть скоро лівньовки, откуда. Що дах дари був роздріблений, поломаний. І ось напротив будинок теж там вікно попало, теж прилетіло добряче.
Ми все время тут були. До тих пор, поки сюди не прилетіло дванадцять мін. І було тут, дай Боже. Якби ми в погрібі з бабою не були, нам би хана була. Повністю. Вікна, вікна повилітали моментом. Ударна волна як ударила, блін. Кришу знесло, вікна повилітали, а пів гаража, як бачиш, нема. У кухні двері побиті, два холодильника розбило. Спасибо. Велике за дах хлопчикам, звісно. Ще якби вікна оце ж привезуть, може, вставлять, і буде все нормально.
Дніпропетровщина бере активну участь у проєкті «Пліч-о-пліч» та допоможе з відбудовою двадцяти шести деокупованих населених пунктів на Херсонщині.